Рідкісною здібністю, яку мають лише деякі чутливі до сили, є й зцілення силою, яке дозволяє прискорити загоєння ран, долати втому, лікувати отруєння, а іноді й повернути до життя загиблого. Під час зцілення користувач кладе руку на рану або проводить нею над пораненою особою, передаючи частину своєї життєвої енергії, а іноді й жертвуючи власним життям, як це зробив Бен Соло, рятуючи Рей. Є версія, що швидке старіння Барісс Оффі в оповідях про імперію було спричинене саме частим практикуванням зцілення. Якщо ж застосовувати цей прийом не так часто, то власну енергію можливо повністю відновити через відпочинок та медитацію. Альтернативне використання зцілення силою описане у священних текстах джедаїв, зокрема у хроніках Брус-бу. У цьому методі йдеться про здатність зцілювати пошкоджений кайбер-кристал. Рей використала саме цю техніку для відновлення кайбера зі світлового меча Енакіна. Зцілювати також можна не тільки кайбери, пошкоджені механічно, але й закривавлені темною стороною. Саме такий кайбер, який дістався їй від переможеного інквізитора, зцілила Асока і згодом використала для своїх білих світлових мечів. Цей процес зцілення закривавлених кайберів ще називають очищенням.